Треба розуміти, в кого сприйняття більш тонше, то людина реагує на енергії ближніх. Так? Вона відчуває, на якій вібрації знаходиться людина. Це нормально. Так? Коли от людина чуттєва, і всі люди чуттєві, вони відчувають енергетично поле людей, їм некомфортно, коли людина на низькій вібрації, чи хвора, чи дійсно старша, в якій вже, звичайно, що тіло на іншій вібрації. І треба зрозуміти, що це їх енергія, яка створилася завдяки їх способу життя. А якщо у вас є своя внутрішня енергія життя, так? Якщо ви себе почуваєте на іншій вібрації, то ви повинні зрозуміти, що поле, в якому знаходяться люди, то їх поле, а у вас інше поле. І тоді не буде можливості проникати у ваше поле іншим вібраціям. Інша справа, якщо ви хочете допомогти людині або взаємодіяти з людьми, і для того, щоб вони усвідомили певну енергію там чи певну інформацію, вам треба влізти в його шкіру, бути ним і давати інформацію на його рівні чи на її. Так? Тоді це інша справа, це робота цілителя або робота людини, котра працює з людьми на духовному рівні. Тоді це зрозуміло, що це тимчасове входження в їх поле, і таким чином людина себе, звичайно, що після того сама себе реабілітує, швидко виходить із цих вібрацій, тому що основна її вібрація – це радість і цілісність, так? А своїм внутрішнім прикладом, своїм внутрішнім ставленням до них співчуття даруйте їм світло, даруйте їм любов. Тоді вони не будуть забирати у вас енергію. Або ви навіть не будете помічати це, що вони забирають, а навпаки, дарувати їм ще більше. Але доброї, світлої енергії, любові, радості. Приймайте всіх такими, як вони є. Вони мають на це право, повірте. Лише реакція негативна до, така зовсім неприйнятна, хвороблива, агресивна на людей, які живуть не так, як вам хочеться, або не так, як вам здається, має бути, приводить світ до негативу. Треба просто сприймати життя з любов'ю. І тоді це життя у вас, як творця, буде змінюватися. І світ буде змінюватися.